Доброго дня, друзі! Сьогодні у нас друге заняття по виготовленню качечки Lalafanfan. У нас було домашнє завдання з вами обмалювати, зметати і чекати заняття слідуючого. Сьогодні ми з вами будемо шити по цим контурам. Тут у нас, де шийка, ми не зашиваємо. Будемо шити на машинці, відступаючи від зметувальних стібків на 1 мм. Тобто будете дуже-дуже близько, але не по стібках. Чому? Тому що якщо ми будемо видаляти стібочки, ми можемо порушити машинну строчку. Так, тулуб ми обшиваємо, крім шийки повністю. Тут в нас ми два рази обмалювали деталі голови, але обшиваємо тільки ось по цій стороні. Потім будемо розгортати і знову зшивати. Ну що ж, ідемо до швейної машинки. В кого немає швейної машинки, шиє назад голку, тут, де були у нас стібочки. Ось я прострочила на машинці наші деталі. І зараз будемо вирізати. Ниточки я не заправляю, так як я зробила закріпки в кінці строчки. Почнемо вирізати. Стібочки поки що не видаляю, зметувальні. Під час розкрою відступаємо пів сантиметра від строчки, дуже близько, будь ласка, не потрібно вирізати, тому що строчка може розійтись. Доходимо до кутиків. Є зовнішні, є внутрішні кутики. Правило їх таке, коли ми вирізаємо, ми обов'язково в кутику доходимо на 1 мм до строчки, щоби гарно вивернулося. Тут у нас зовнішніх кутів немає, тут тільки внутрішні. І знов внутрішній кутик акуратненько, щоб не перерізати ниточку на 0,1 мм.
І знов ось так до самої строчки. Цей кутик я ще іноді, це можна взяти як за правило, я проходжу клеєм і до шийки. Так. Біля шийки також у нас припуск той самий залишається. Той самий припуск, тому що ми будемо пришивати голову. А зараз можна виймати зметувальні стібочки. Коли в нас строчка їх не зачепила, вони будуть гарно вийматися, можна використовувати наші палочки для суші, можна шпажки. Ось так вони гарно піддівають. Можна нігтиками у кого. І витягаємо. Тут вузлик. Так. Тут була закріпка, два стібочка на одному місці. Все. Чи ще є? А, є ось. Коли не залишилося зметувальних стібків, все ми підрізали гарненько. Можете пройтись клеєм в куточках. Отак легесенько на зубочистку і так легесенько капнути сюди чуть-чуть клею і вивертати. Повернемося до розкрою слідуючих деталей. Ви бачите, що я тут зметала і прострочила, а другу сторону я сколола шпильками, тому що тканина шовковиста така, її ворс шовковистий, і під час вона може з'їхати, і деталь буде несиметрична. Так що я вам теж раджу завжди, чи шовковиста, чи не шовковиста, а на початку вашої діяльності обов'язково, обов'язково використовувати шпильки. Завжди. Так. Коли вирізані деталі, можна вийняти шпильки, можна вийняти стібочки. Беремо за вузлик. Тут у нас закріпочка не пустила. Зараз. Де моя шпажка? Шпажка має гостренькі кінчики, тут дуже добре видаляються. Все. Одна частинка у нас готова. Беремо другу. Ножиці потрібно, щоб були гострі, щоб різали тканину, а не жували. Тоді ви отримуєте задоволення від вашої роботи. А коли ножиці не ріжуть, будуть сльози тільки і нерви, правда? Так, видаляємо стібочки, вузлик наш тут, шпилечки видаляємо. Далеко не ховаємо нашу гольничку. І зараз нам потрібно буде розкласти отак дві деталі оці, що ми шили, і сколоти, а потім зметати ось по цих лініях, де малюнок іде у нас. В одну від макушечки голови ось в одну сторону донизу сколюємо. Тоді обов'язково потрібно зметати, і шпилечки можна вже видалити. Ось по лінії. І другу сторону. Ми ще зараз з вами візьмемо, тут залишаємо трошки отвір, і ще в нас є чубчик біленький в качечки, і ми вставимо чубчик.
Так. Зараз приготую чубчик. Так, ось у нас є шматочок білого хутра. Ми така смужечка, ми складаємо вдвоє і вставляємо ось тут на вершині нашої голівки. Ми залишили тут отвір. Так. Шпилечку можна виняти. Це сюди. Вставимо і заколимо знову. Ось. Вставляємо отут, де шовчики наші, і сколюємо знову. Вставляйте так, щоб два кінчики краще виглядали сюди, щоб ви були впевнені, що їх ми як будемо обшивати, щоб ми їх прострочили. Ось. Ось коли ми вивернемо легенько і подивимось, ось такий буде чубчик. Вивертаємо назад. Це потрібно нам зметати. Це буде домашнє завдання. Зметати і прошити. Далі я хочу все-таки показати, як я беру клей, титан у мене. Такий клей, він прозорий, він не залишає, ну, як трішечки, то він його не видно. І ось сюди, ось, де в нас було 1 мм до строчки, трішечки наношу клей. І тоді, як ми будемо начиняти синтепоном, наша строчка не лопне і взагалі тут не буде дірочки. Ось так. Додатково закріпить.
Кладемо, хай підсихає клей, і будемо вивертати. Домашнє завдання сьогодні — вивернути тіло і начинити синтепоном. Голівку обшити, зметати, обшити на машинці або ручним швом назад голка, вивернути. І теж і тут не будемо начиняти, і ми будемо кріпити очки і дзьобик безпечним кріпленням. Зрозуміли? Все. На сьогодні все. Працюємо і до зустрічі. На все добре.